Також на наявність прийшов мелатонін в дозуванні три міліграми. Він іде як профілактично, а також для лікування порушення сну, при безсонні, при стресових ситуаціях, а також для адаптації при зміні часових поясів. В наявності теж буде. Прийшов також соняшниковий лецитин, він для підтримки нервової системи, а також для виведення поганого холестерину і для гарної роботи печінки. Тепер під замовлення була ось така омега, це омега концентрована. Тут іде сто вісімдесят капсул і йде аж на півроку вам вистачить ось такої омеги. Так, в наявності буде ось такий рідкий вітамін Д, він зі смаком натуральних фруктів. Тут іде в крапельках на вісім крапель, іде чотириста міжнародних одиниць вітаміну Д. Ось так він приходить, бачите, щоб не побився, бо тут скляна баночка. Теж буде у наявності. Також на наявність я взяла ось такий вітамін Д три плюс К два. Тут вітаміну Д у дозуванні п'ять тисяч міжнародних одиниць і К два для того, щоб цей вітамін Д доставити куди необхідно в організмі.